До районного відділу міліції звернулася пенсіонерка, жителька села Грушівка, і повідомила нам про те, що ще 4 липня її дочка, інвалід дитинства, пішла в ліс збирати ягоди, і до цього часу місце її знаходження невідоме. Одразу було піднято особовий склад по тривозі, виїхали на місце події. Було з'ясовано, що дана громадянка пішла в ліс збирати гриби і ягоди. Працівники міліції разом із місцевими жителями прочісували квартал за кварталом лісового масиву, шлях, де вона збирала ягоди. І тобто спільними зусиллями громадськості, жителів села Грушівка було знайдено цю громадянку. Вона пройшла десь близько 15 кілометрів і за іншим селом, за селом Поліське, в лісі вона знаходилася там, вже сиділа, не рухаючись практично.
Щастя наше, що ми її знайшли. Отаке й сказали. А то вже ж дехто думав, що вже точно не знайдемо. Це ж неділя без їжі, без води. І така людина, вона психічно ж хвора. Дійсно, що подяка дуже нашій громаді і міліції. Я особисто проїхав по селу нашим лісникам, які, я сказав, ну, попросив них допомоги, в них же ж люди працюють, вони дали по 5, по 10, хто скільки людей міг, зібралися і почали прочісувати ці масиви лісові.
Могла б померти, щоб ще день чи два не знайшли. Ну а що було б? То таке ж і було. Шукали, а не зверталися чого, бо думали, що може вона прийде.
Була от ви вона
А в четвер по ягоди. Знайшли, міліція оперативно, знайшли її у полігоні. Люди допомагали, але знайшли працівники міліції. Вчора відвідувала, ну то вона в такому стані була, ходити не могла, але підводили, накормили і положили, лежала.
Ну, але вона щось говорила, щось розказує.
Ну, що розказувала, що милася в болоті, що чула, як трактор їде.
Але
Але до людей не виходила, а сама сили не мала вийти. Вона вже сиділа на пеньку, щоб ще день не знайшли, то там вже вона була б і мертва. І вже в селі.